Всім теплий привіт! Я Софія, і ви у моєму творчому просторі. Приємного перегляду! Сьогодні мій голос ви будете чути ось так поза кадром, бо у цьому відео я пропоную разом пройтися магазинами мас-маркету та подивитися, що цікавого та в'язаного є там. Особисто я дуже люблю такі відео, бо це ще одна нагода піддивитися якісь цікаві ідеї та отримати порцію натхнення. Тож беріть в'язання, улюблений напій та давайте починати. Пропоную розпочати з Zara, і розпочнемо ми не з одягу, а розпочнемо саме з в'язаних аксесуарів. Для мене весна і літо – це про рафію, я обожнюю з нею працювати, дуже люблю в'язати сумки та інші аксесуари, люблю працювати як з рафією віскозною, так і з скрученою рафією, тому я завжди радію, коли бачу якісь в'язані цікаві аксесуари в магазинах і завжди звертаю на них увагу. Схожу панаму я в'язала скрученою рафією минулого літа, обов'язково залишу посилання на це відео. Дуже була нею задоволена, дуже часто носила і буду також продовжувати носити цього літа. Сподобалось мені це різноманіття пасків, вони є як із джуту, так і з рафії. Ніколи не в'язала ремінці, але подумала, що це чудовий спосіб вив'язати залишки. Я маю декілька пряжок у запасах і маю маленькі клубочки рафії, тому спробую цього сезону вив'язати їх ось такі ремінці. І трохи ліричного відступу, не про рафію і навіть не про в'язання. Подивіться, яка чудова сумка. Ця сумка – це сто відсотків про мене, це сто відсотків я. Вона мені дуже подобається і як кольорами, так і текстурою. Загалом просто, просто неймовірна. Зазняла собі на пам'ять і подумаю навіть її придбати. Повертаємось до того, за чим прийшли. Першим мою увагу привернув ось цей в'язаний кардиган, виконаний з бавовни, здавалось би, зовсім простою конструкцією, але попереду маємо ось таку красиву мережевну деталь, поверх якої нашиті асиметричні квіти, дуже виглядає незвично, мені сподобалось. Далі бавовняний комплект, це топ і штани. Штани я покажу трохи пізніше. Тобто штани виконані одинаковим візерунком листочки, доволі активним, але тим не менш мені подобається, як він виглядає у цьому молочному кольорі. Я б носила цей комплект, комбінуючи разом, і також поодинці топ та штани, для прикладу, під джинси, під спідниці та під будь-що. Такі в'язані речі придають літнього настрою у будь-який повсякденний образ.
Блискітки та паєтки зараз повсюди, тому я не могла пройти повз цього поло. Просто гляньте на це мерехтіння. Річ сама по собі доволі стримана та лаконічна, але ці лелітки різного діаметру дуже вдало доповнюють та прикрашають цю річ. Траплялося мені доволі багато в'язаних речей ось такою ниткою-стрічкою. Я не дуже люблю, як вона виглядає в полотні, але саме в цьому варіанті мені сподобалося, тому що в цьому варіанті нитка мені нагадала рафію, і цей жилет за рахунок текстури виглядає таким розслабленим, дуже текстурним, дуже цікавим, тому цей варіант мені дуже сподобався. І ідея для ресайклінгу, якщо ви раптом колись в'язали серветку гачком, і вона вам трохи набридла, ви хотіли би щось нове з нею придумати, так от можна її ось так красиво вшити в топ і дати їй друге життя. Швиденько забіжимо в Stradivarius. В'язаних речей було небагато, звісно, я звернула увагу на цей яскравий синій колір. Це такий розслаблений бавовняний топ, в'язаний узором сіткою. Понизу дов'язані такі рвані китиці та пройми вив'язані спершу резинкою, а потім вона завертається у рулик. Сподобалась мені ця обробка. Топ вив'язаний з товстенької нитки бавовни, і за рахунок цього він такий доволі важкий. Його вага відчувається у руці, але коли одягаєш, він абсолютно комфортний. Я приміряла, але, на жаль, забула зазняти. Ще одна ідея декорування готових виробів – це пришити поверх готового виробу ось такий бавовняний шнур, в якийсь імпровізований малюнок або хаотично пришити. Тим самим можна якусь річ, яка вже давно висіла у вас в гардеробі, оновити і дати їй друге життя. Знову ремінці з рафії. Дуже гарно виглядає цей догачкований край з нитки. Моє натхнення – це сумки, маю до них якусь особливу любов, завжди звертаю увагу на сумки, особливо коли вони ось так гачковані чи в'язані, зроблені своїми руками загалом. Саме ці в'язані з простими стовпчиками з накидом, чи то з поліефірного шнура, але дуже якогось м'якого, чи то з бавовняного, але з домішкою якоїсь синтетики, швидше за все, що так. Сумки-шопери мають в собі елементи як макраме, так і в'язані гачком, загалом дуже-дуже подобаються. Далі зайдемо у Reserved. Мені подобається їх асортимент доволі часто, я знаходжу там для себе якісь базові речі, а також там є деколи цікаві речі, як, наприклад, ось ця футболка поло з пряжі, яка схожа на букле, але таке бавовняне букле.
Дуже мені сподобалися топи, як конструкцією, так і візерунками. Це поєднання молочного кольору з чорним кольором. Я приміряла цей та наступний топ на собі, мені подобається. Особливо цей молочний з рюшами та чорним оздобленням. Дуже мені сподобалось, як він виглядає в комбінації з моєю чорною довгою спідницею. Другий теж дуже красивий, красивий малюнок, він вже важчий, нитка сама товстіша, і в нитку основного кольору додана нитка люрексу. Дуже красиві в'язані сукні, довжина цієї міді, приталеного силуету, дуже красива сукня, але, як на мене, вони доволі підступні. Дуже їх потрібно обережно стилізувати та одягати, бо, як на мене, вони мають звичку підкреслювати всі недоліки фігури. Саме тому, як на мене, таку сукенку краще брати розміром більше, або ж дивитися по ситуації, тобто не прив'язуватись до свого стандартного розміру, а міряти декілька, щоб зрозуміти, яка найкраще сідає на ваш тип фігури. Також хочу додати, що незважаючи на те, що тут такий доволі активний в'язаний малюнок, сукня ця та попередня виконана в однотонному молочному кольорі, що в свою чергу приглушує цей такий активний візерунок. І якби тут була нитка, для прикладу, градієнтного фарбування, то вона би вже виглядала занадто, як на мене, у цьому варіанті. Ще трохи мережевних футболок та топів. У цьому мені сподобалось, як виглядає резинка та закінчення рукава, і також понизу вив'язано такий ж самий візерунок. А тут дуже цікаво виглядають пройми та спинка. А цей комплект я запримітила ще минулого разу. Навіть фото вам показувала, бо дуже мені сподобалось, як тут виконане закінчення рукавів та таке ж саме закінчення по спідниці. Трохи рваного та діркавого в'язання, мені подобається такий стиль і мені загалом подобається, як виглядає ця подертість в одязі. Ще один молочний кардиган з яскравими активними в'язаними візерунками. При в'язанні такого, я думаю, що можна гарно тренувати свою пам'ять, запам'ятовувавши ці всі візерунки. Та й це чудова нагода спробувати всі візерунки, які хотілося раніше спробувати. Красиве поєднання кольорів та текстур і прикольна нитка, яка дає такий ефект пуху.
Ще трохи в'язання шнурком у різних кольорах. Тут звернула увагу на конструкцію, бо виріб в'язаний не знизу до гори або навпаки, а від одного рукава до іншого. І знову панами. Тут дуже виграшно виглядає цей коричневий колір, хоча конструкція сама по собі супер проста. На черзі у нас ейч енд ем і здебільшого в'язані аксесуари, не знаю як у вас, але у нас в ейч енд ем якісь лише залишки старих колекцій, дуже рідко трапляється щось нове, тому показую те, що було в наявності. Ця сумка з соломи класна по формі, але не дуже класна по якості. Там не дуже охайно виконані шви і вони ось так закриті стрічкою. Не знаю, як вона буде носитися, думаю, що один сезон більше, більше, мабуть, ні. Ця панамка дуже схожа на ту, що я в'язала минулого літа, і ціна у неї теж приємна. Єдине, що вона мені, вона була мені занадто малою, а цей розмір був єдиний на залишку. Люблю такі солом'яні капелюхи і вважаю, що вони мені пасують. Єдине, що не знаю, куди їх вигулювати. Зазвичай далі відпочинкових образів я їх не одягаю. І ще трохи в'язаних сумок різної форми. Ця мені, для прикладу, сподобалася. У неї гарна форма і загалом вона виглядає доволі стильно. Єдине, що не сподобалося, це великий надпис. Наступний у нас магазин Defacto. Було дуже багато цікавих в'язаних речей, але, на жаль, не все вдалося мені зазняти, бо, як бачите на відео, кадр трохи блікує. Я пробувала це виправити що в телефоні при зйомці, що зараз при монтажі. На жаль, цього виправити неможливо, це якась специфіка, мабуть, освітлення, тому буде як є. Я намагалася підзняти максимально стабільний кадр, якщо у вас є якісь бліки, вибачайте, вони скоро пропадуть. Цей та наступний топи мені дуже сподобалося, особливо цей з графічним малюнком. А в цьому топі сподобалася американська пройма в поєднанні з сіткою, і до цього топу є ще спідниця, як на мене, виглядає дуже стильно. Топ з романтичними рукавчиками і знову в молочному кольорі. Я не знаю, чи це випадковість, чи це просто я звертаю увагу на речі в світлих кольорах, але їх насправді дуже багато.
Ще красиві в'язані сукні з таким активним в'язаним візерунком. Напишіть, чи в'яжете ви сукні собі на літо. Мені буде дуже цікаво почитати, бо, як на мене, це просто неймовірна праця. Чи маєте ви в'язані сукні в гардеробі, чи носите їх, чи любите носити в'язані сукні влітку. Буде цікаво почитати ваші коментарі. І майже непомітно ми перемістилися у Lcwaikiki, асортимент якого нас потішив лише невеликою кількістю капелюшків та сумок. Дуже красивий колір у цього джемпера, такий болотяно-зелений, і сподобалася мені текстура. Він не зовсім діркавий, але все ж просвічується. А це Mango. Люблю Mango, завжди знаходжу тут щось для себе. Речі тут доволі непоганої якості і зазвичай у них досить приємний склад. І знову декілька кадрів молочних топів. Сподобалось мені це поло і його активний візерунок. А на таку сітку я вже придбала бавовну і навіть у схожому кольорі з люрексом хочу вже найближчим часом її починати. Трохи хусткової гладі. І мій фаворит сьогоднішнього відео – цей бавовняний жакет. Він доволі цупкий, важкий і дуже гарно тримає форму. Квіти між собою прострочені машинкою і вони складаються в таке діркаве полотно. Думаю, що цю ідею можна взяти собі на озброєння, нав'язати багато квіточок, а потім між собою їх або зшити, або згачкувати і в кінцевому результаті отримати теж такий стильний жакет.
А зараз бонусна частина, почнемо ми з дуже неочевидного місця, а саме це сільпо. У цьому сільпо є стелажі з виробами ручної роботи, і мені трапились ось такі корзинки та підтарільники. А з іншого боку були стильні шопери, один з них в'язаний гачком з товстої бавовни, а інший виконаний з джуту і прострочений на машинці. По цьому різноманітті вішаків відразу видно, що ми в секонд-хенд. Люблю цю неочікуваність результату і люблю влаштовувати полювання за якимись цікавими речима. Тут трапляються речі як і фабричного в'язання, так і багато речей ручного в'язання. Сьогодні, для прикладу, було багато в'язаних пледів, і це чудова нагода, якщо вам сподобалася пряжа, придбати такий плед, розпустити його і, власне, буде досить багато пряжі на цілий плечовий виріб. Показую вам багато мережевних кофтинок, які бачила, але я рекомендую звертати свою увагу не лише на мережевні кофтинки, а весною та влітку звертати увагу на в'язані светри, зимові светри, бо часто трапляються незвичні класні варіанти. А тут показую топ, який не в'язаний, він трикотажний, але на собі має принт в'язаного полотна. Те, про що згадувала раніше, трапилося мені дві зимові лопапейси в дуже приємних кольорах, і я навіть трохи шкодую, що не взяла цю синю.
Спершу я подумала, що цей топ в'язаний шнуром, але коли я придивилася, то побачила, що це нитка, яка зроблена зі шкіри. Таке в'язання бачу вперше. А це красивий трав'яний кардиган сто відсотків бавовни. Я його приміряла на себе, дуже він мені сподобався, але, на жаль, не мала тоді місця, куди його спакувати, тому залишила, тепер трохи шкодую. І поки приміряю я кардиган, буду помалу прощатися з вами. Я дякую, що ви додивилися це відео аж до цього моменту. Сподіваюся, що вам було цікаво і ви весело провели зі мною час. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб YouTube ненав'язливо порекомендував мої наступні відео. А я дякую вам за перегляд. На цьому поки все. До зустрічі у наступних відео. Бувайте!